Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, доброго ранку. Ще раз з вами сніданок вихідний. І в мене тут невеличка статистика. Отже, шістдесят вісім відсотків українців цьогоріч не планують відпустку. Такий результат опитування в офіційній, на офіційному каналі Україна у Вайбері. Лише віс-, лише шістнадцять відсотків українців збираються взяти кілька вихідних протягом року. Ще десять відсотків планують відпустку з сім'єю Україною. І шість відсотків остаточно не визначились, але мріють про відпочинок за кордоном. Отже, як поновити свій ресурс без відпустки? Тим більше у нас був Антон Пшеничний, який сказав, я пляжного сезону в цьому році так само не буде.
Не буде.
Як себе відновити, не загнати психологічно? З нами Аня Кушнерук, яка нам зараз все розкаже.
Все
Ну, просто,
Правильно?
розкажу.
та, просто, Анечка, знаєш, останнім часом слово, таке словосполучення «я виснажений», немає сил.
Угу, угу.
Це воно стає вже, знаєш, якоюсь такою, ну, якби, ну, головною, та, головним прислів'ям для нас протягом останніх кількох років.
Норма життя.
Як з цим боротися, що робити і як тримати себе в тонусі?
Я одразу скажу, ви знаєте, від того, що ми це будемо не визнавати і робити вигляд, що потрібно приймати якесь казкове зілля або просто стати суперсильною людиною одразу миттєво знов, це не допоможе. Перший крок до того, щоб відпочити, а це необхідно кожній людині, це визнати, що я втомився. І визнати не тільки в світській розмові, що ми з тобою між собою поговорили, ой, не спав, ой, не спала. Цього мало. Люди, на жаль, люди сильні, люди міцні, ті, що живуть тут, ті, що живуть по світу і борються за хороші справи, вони в цілому схильні до того, що їм соромно визнавати, що вони виснажені або що вони втомлюються. Тому перший крок – це реально визнати, що я не просто в поганому настрої, а я реально потребую відпочинку.
Тобто, тобто відпустка реально потрібна і усім. І оця історія, та нормально, я два дні там, не знаю, просто вдома посижу, воно не працює.
Полежу.
Дивіться, відпустка, вона може бути різною, але якщо ви запитуєте мене як психолога, чи потрібна людині регулярна відпустка, так. Чи є у людини регулярна можливість бути в відпустці?
Ага.
Ні. Чи необхідно її влаштовувати згідно своїх потреб? Так. Але не обов'язково для того їхати далеко або відлучатися від тих справ, які ти іноді не можеш кинути.
А що таке це регулярно? Це як?
Регулярно це кожне, ви будете сміятися, кожні три місяці людині необхідно вісімнадцять-двадцять один день задля того, щоб нормально функціонувати психоемоційно і фізично.
Вау. Кожних три місяці вісімнадцять до...
Кожні три місяці вісімнадцять-двадцять один день.
Та-та.
Це така норма гігієнічна, яка людина має обов'язково її витримувати.
Тобто, три місяці працюємо, двадцять один відпочиваємо.
Я тобі зараз страшну річ скажу. Не просто три місяці працюємо, як ми, три місяці, двадцять чотири години на добу.
Так.
Не так. А ти працюєш п'ять днів на тиждень. Да? Ти при тому снідаєш, ти при тому маєш маленьку сієсту, ти при тому там щось можеш собі перехопити емоційно, почитати, побачити.
Ну, давайте...
Да? Зараз мене прокляне вся країна, да, від того, що я говорю.
Ми про реальний світ говоримо, про наш.
Так, я, я думаю, що, я думаю, що, я думаю, я думаю, що ми зараз перепишемо КЗОТ, правильно?
Дивіться, я кажу про, про нереальний, а про ідеальний. А в реальному воно абсолютно не так.
Анечка, ну давайте тоді до реальної, до, до реальної ситуації, бо насправді ми так іноді запрягаємося в це життя, що кажемо, та нормально, просто кількість баночок з вітамінок, наприклад, у мене на столі збільшилася.
Так. Так.
Але давайте розберемо ті симптоми, які мають е, зловити в собі люди, е, симптоми, які кажуть, тобі час відпочивати.
Угу.
Там око смикається, я не знаю, ще щось.
Давайте. Мене аж засмикалось коли.
Гримаєш на когось. Коротше, які є е, такі сигнали людського організму про те, що ти дуже потребуєш відпочинку?
Давайте. Давайте. По-перше, єдине, що скажу, коли вже з'являються баночки вітамінів, це ще благо. Тобто людина несе відповідальність за те, що я вже все, мене нема, і я хоча б себе підгодую. Коли ми говоримо про повне виснаження, про повне вигоряння, ми відчуваємо себе погано, але нема сил і бажання щонебудь з цим робити. Давайте про основні симптоми, що зазвичай виникають. Це постійне відчуття втоми, і його переспати неможливо. Тобто то, що я поспав і навіть провалився нібито від втоми, це не означає, що я відпочив. Це постійне відчуття сорому за свою слабкість. Тобто ти сам собі не милий, ти себе дратуєш, що ти хочеш нити, хочеш плакати, тобі все не те, ти не можеш себе нормально зібрати. З'являється така штука, яка називається дегуманізація, це грубість і цинізм. Коли тобі щось розповідають емоційно, ти думаєш, та ну тебе, та коротше, та досить. Ти в цілому не реагуєш на ті людські переживання, що тебе оточують. І це відчуття безпорадності. Все, що я роблю, це байдуже. Все, що я роблю, воно не принесе нічого або мені, або іншим людям. Тобто це знецінення усього того, що ти робиш активно, і ти будеш продовжувати, але ти сам вже в це припиняєш вірити. Це дуже страшна історія, коли ми говоримо про хронічну постійну втому. І тут немає честі, як ми іноді в коридорах зустрічаємося і говоримо, а я три доби не спав, а я чотири доби не спав, а я сто годин готував. А я там ще щось робив. Ви знаєте, це звучить круто, але це шлях до того, що наступним чином будемо хизуватися, хто де скільки пролежав, відновлюючи сили в реанімації.
В якій лікарні?
Да? Тому я б тут була максимально критичною і взяла б себе як доросла людина до рук і почала про себе піклуватися.
Що робити, Анечка? Ми зараз гарно говоримо теоретично, але ми розуміємо, що ми живемо зараз в такому світі, який, ну, не передбачає багато можливостей для того, щоб кудись поїхати, десь трошки якихось вражень набратися. От що ви порадите в тих умовах, в яких ми зараз є?
Ну, ще, ще знаєш, ще, ще ж е, така історія, ти починаєш себе картати за те, що ти
Да.
Не час відпочивати.
по типу, по типу, от я поїхав в Карпати відпочити на три дні, але як я можу туди їхати, ми ж розуміємо, війна, військові, не- ротації, дуже рідкі ротації. Ну, тобто ти починаєш себе порівнювати і емоційно ще більше закопуєш, і зрештою ти нікуди не їдеш.
Угу. І що тут відбулося? Да? Я мав потребу, моя відмова від цієї триденної відпустки, якщо я поки що маю таку можливість, вона ніяк не допоможе нікому абсолютно, окрім тих людей, що реально по-нормальному зароблять гроші і задонатять, в тому числі.
Угу.
Це зараз нормальний абсолютно кругообіг подій. Тобто я ще не поїхав, лишився виснаженим, і з мене ще менше толку. Потім я себе ще картаю, ще менше сплю і довожу своїх близьких. Давайте відмовимось від ідеї, що коли я себе буду позбавляти навіть мінімальної можливості про себе подбати, чи то відпусткою, чи то якимось, не знаю, хоча б денним відпочинком, я не роблю користі тим людям, яким я співчуваю, і не роблю користі тим людям, яких я люблю і поважаю. Тобто рознести, розумієте, цю конструкцію. Коли я голодний, від цього не ситіший той, Хто не поїсть десь за сто-п'ятсот, не знаю, якихось кілометрів. Давайте будемо тут достатньо дорослими. Це велика відповідальність. Якщо я в цей час вже реально ніякий, і якщо я не посплю, якщо я не поїду змінити картинку, не обов'язково тільки Карпати, тому що, ну, реально має бути дистанція. Іноді для людини вона окей, а іноді ти не можеш поїхати навіть на добу. Вийдіть, будь ласка, за дом, зайдіть, постійте біля дерева. Можете випити води зайвий раз, поставити себе нагадування, пити ту воду, пийте її, будь ласка. Якщо ми не почнемо дбати про себе так, як в санаторії, забезпечуючи собі хоча б паузи на те, щоб зробити щось зі своїм тілом, зі своїм розумом, зі своїми емоціями, ми всі тут склеїмо ласти. І тут абсолютно немає нічого до перемоги.
Анечка, ну, а от особисте питання в мене. Ну, от ви зараз так гарно розповідаєте нам.
Да.
А от вас взагалі гризе совість іноді, коли ви самі таке щось робите?
Да. Мене совість не гризе, коли я щось роблю, тому що я себе свого часу довела до того, що я, знаючи все як треба і даючи дуже красиві поради, я думала, що мене вже не буде.
Ага. А.
Тому що, ну давайте, менше ніж за півроки сімдесят тисяч кілометрів відряджень, та, і це, ну, по дві, по три години нормального сну. Потім він просто втрачається. І потім те, що я говорила про дегуманізацію, я її не відчувала в професії, де я хотіла, не знаю, там не хотіла чути людей, що звертаються за допомогою. Я до близьких припинила взагалі відчувати не те, що співчуття, а просто якусь цікавість. То, що в них відбувається, ну, хай собі відбувається. Дзвонить телефон, я бачу слухавку, у мене сльози наворачуються, тому що я більше не можу, не хочу сприймати жодну інформацію. Ви розумієте, це величезна відповідальність дбати про себе, mm. щоб не перетворюватись на такий пиріжечок недопечений, да, який буде лежати, його не з'їсиш, да? Ні, не той, що буде, а той, що зараз тільки в процесі. <laughs> Ті всі ідеальні, що в валі. Да? І тобто ти таке тісто м'якеньке, ти не можеш нічого з собою зробити, да? Не втішити, не порадувати, не собі.
Не мала б совість гризти.
Не мала б совість гризти і не гризла совість. Тому що я розумію, що я зараз не можу собі дозволити навіть не з морально-етичних питань, я не можу собі дозволити відпочинку. Я маю на це право. Як людина працююча, uh-huh. як людина хворіюча, як мама, як донька, байдуже абсолютно. Всі люди, якщо відчувають потребу, вони її мають задовольняти. Але форма, у якій ми це задовольняємо, це принципова різниця. Я не поїду там, не знаю, в якусь магічну країну зараз лежати десь на пляжі, але в тому числі я обов'язково зроблю собі баню. Якщо не можу піти в баню, а мені це реально потрібно, то я собі в ванні запарю трави, те, що п'ю чай, те саме булькну в ту ванну, щоб був аромат. Якщо я це для себе зроблю, я на триста кілограмів добріша, розумієте, ніж я без цього. Якщо я реально довше полежу в ліжку, а якщо я собі ще кремчиком ножки намащу, то вообще просто, це не психолог, а душа.
А якщо ще сотку?
А якщо ще сотку, то...
Ну, Ігор, у кожного, у кожного свої.
Ні, ну я вже, якщо вже пішла така вже, знаєте,
Така п'янка, да.
То я подумав вже про себе.
забава.
Так, ми зараз відправимось на коротку паузу, а за мить будемо говорити, за скільки е, часу людині все ж таки реально відновитися і з чого почати цей, може, короткий відпочинок, якщо о, можливості поїхати нікуди немає.
Так.
Чекайте.
Доброго ранку, друзі. Е, З вами сніданок вихідний. У нас вже Аня Кушнерук. Валя тут е, викладає наші сьогоднішні е, від...
Відривні пиріжки.
Уху! Пі- пира- пиріжки, отак я їх буду називати. Ігор Циганик, також я, Олександр Попов. І ми говоримо про те, як е, все ж таки відпочивати.
Я просто себе піймав.
Відпочивати потрібно.
Я себе піймав на думці, знаєш, от я зараз так Аня гарно розповіла, Валя тут готує. От в мене дев'яносто п'ятий рік, в мене десятий клас, двадцяте травня, ще п'ять днів школи, я їду до баби на село.
Я тут.
І це мій
Ідеальна картина.
От це просто зараз отаке, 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 от, знаєш, отакий спогад, напевне.
відпочинок.
Це неправильно, та?
Задоволення. Це правильно, тому що ці спогади, вони теж відпустки, ці спогади, вони теж рятівні.
Правильно, та?
І ще якщо після того відтворити те, що було в бабці у себе вдома для своїх дітей або для себе, це теж додаткова порція цього ендорфіну.
Отже, як все ж таки перезавантажитися, якщо немає можливості кудись поїхати е, у відпустку, якісь, може, не знаю, п'ять, п'ять порад,
Ну, от постояли
Давайте,
е, що
ми біля
давайте.
зробити? Пі- пі- біля дерева?
дерева, постояли ми біля дерева, попили води, що далі робити, Анечка?
Так.
Так, дивіться, от не знущатися над порадами психолога, тому що якби всі робили те, що вони радять, це б реально допомагало. Да?
Ага.
Якби ми всі тільки, та, мені це не підійде, це, до речі, теж може бути питання вигоряння. Тому що якщо я все знецінюю навколо, це просто я не маю енергії піти до дерева, бо я не пам'ятаю, де дерево, да? Пам'ятаю тільки, де робота. Тому давайте серйозно, коли ми не маємо можливості отак, от три рази на місяць по вісімнадцять днів, давайте ми з вами, дорогі, хоча б два дні собі подаруємо. Нехай це буде з п'ятниці вечора по неділю вечір. Не обов'язково собі давати один день, воно не допоможе. На другий день будуть тільки сльози, істерика. Людині потрібно хоча б повторити два цикли для того, щоб відчути, що щось відбувається в неї планомірно. Угу. Тому нехай це буде три а, вечори і нехай це буде два дні, які ви можете собі присвятити. Заплануйте, будь ласка, що ви більшу частину часу проведете на вулиці. Заплануйте, будь ласка, що ви більшу частину свого часу проведете на природі. І тут вже хто що може, хто що робить. Без цього неможливо. Розувайтеся, ходіть босі. Не потрібно кліщів збирати, робіть це там, де це безпечно, але обов'язково торкайтеся усіма поверхнями можливими. Підлоги, чи то трави, чи то дерев'яної підлоги. Дотикайтеся до реальних, живих абсолютно предметів. Це дуже важливо. Можете піти в пісочку десь там покоперсатися, поритися, хоча б собою набрати, або листям пошуршати, або позбирати листя. Робіть це. Якщо ви реально це будете робити дві доби, я не маю на увазі як мученик, що буду обривати листя і бігати піском.
Ні, побудь, побудьте котиком, я так розумію. Поки...
Побудьте котиком, не просто за своїм перебирати.
Поритися в піску.
Слухайте, коли це роздратування вже, коли котик попісяв, і треба вбирати пісок, то ти плачеш над піском. Тому тут не допоможе робити те рутинне, що ви робили.
Угу.
В інший бік, будь ласка, йдіть. Очі мають перевантажитись від того. І е, якщо ви можете включити музику, потанцювати, потанцюйте. Ви не зробите гірше нікому, хто сьогодні захищає країну, тим, що ви потанцюєте і дасте собі трошки більше енергії. Якщо ви можете фізично собі дати на кілька годин довше полежати, будь ласка, робіть це. Коли я знаю, ми всі бачимо слово йога, чи то дихальні вправи, думаєш, боже, які тупі поради. Це не тупі поради, повірте, вони інтелектуально абсолютно осяжні. Якщо ви придумаєте собі самі або оберете з запропонованих вправ вправи з йоги про дихання, про можливість дати тілу своєму напругу і відпочинок, ви набагато швидше зможете відновити свої сили. Тому ці дві доби ви можете їх собі подарувати, але нехай вони будуть повними, нехай вони не будуть по дві хвилини кожної дві доби.
А як, наприклад, так, ну, ти розумієш, що все одно такий, знаєш, режим інтенсивний, а ти відчуваєш нагальну потребу прямо зараз. Є якийсь експрес-метод?
Є.
Включити себе десь в зарядку і ну, от просто відпочити.
Є. Знаєте, я тут сторонник того, щоб не наодинці це робити, а використовувати поруч того, хто може бути приємним. Навіть якщо про це можна попросити. Можна я ну, покажу, що можна робити?
Так.
Так.
З Валею, добре?
Так.
Да?
Ну,
Давайте, я готова.
Да?
я вже хочу.
Дома жінкою тоді.
<laughs> То щось таке.
Валюш, я стану так от за спиною трохи. Я як немовлятку пелюшочок постелила. Давай мені сюди руку і лягай мені сюди на руку. Лягай.
О, Боже.
Спирайся повністю.
А як, отак? О, я можу.
Отак, от прям важкенько. А я просто буду розтирати отак спинку. І ще буду так покочувати.
Боже мій, який я котик.
Давай, Саша. Давай, Саша.
Ігор, я не
Отакий котик.
Та
готовий.
Дивись, якщо будуть сльози зараз тікти.
давай, лягай, лягай. Лягай, лягай, так повністю, як
Отакий котик.
Ой, як це приємно, Анечка.
пиріжку.
Тобто треба
Лягай.
Отакий котик.
знайти плече, на яке ти можеш звалитися і просто повиснути.
Да. Да. Саме так.
І просто розтирати, Анечка?
Розтирати, мацати,
Вау.
Ігор, не просто розтирати, а ніжно.
гладити.
Ну повністю.
Легко розтирати, да, Саш? А то я тебе не розтираю, а натираю.
На. То, ти по схемі натирачки.
Воно, ой, воно легше насправді, правда?
Клас! Я попливла.
Воно реально легше, і воно якось живіше від того. І воно працює.
Ні, ну то я знову хочу.
<laughs> На ручки.
Саша, ти теж ще раз, ще раз тебе натирати?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я сам потім. Я Грейс попрошу.
Анечка, скажи, будь ласка, а в мене ще таке питання, от в мене є, ну, може, це моє особисте, знаєш, коли так хочеться заснути, і ти uh-huh.
Так.
провалюєшся на двадцять хвилин, а потім ти себе поновлюєш ніби нормально.
Так.
Але це не сон, це щось таке...
Да. Це обморок, да.
Обморок, да? Я зрозумів.
Обожнюю.
Ну, це правильно чи так не треба?
Це правильно, такий quick snap це називається. Це техніка людям, які вміють реально не просто вирубатися, бо вони свідомість втрачають, а вирубатися через потребу сну. Це прекрасний засіб. Навчіть себе спати по п'ять хвилин. Я не маю на увазі за ніч, я маю на увазі за ту перерву, що ви маєте. За п'ятнадцять хвилин заплющіть очі. Подихайте, дайте собі відпочинок. Це дуже працює. От повірте, це не вигадки.
Це відверто працює, я можу підтвердити, тому що в мене іноді таке трапляється, і мої діти знають, коли я зупиняю машину, я кажу, діти, вибачте,
Ай.
Так.
п'ятнадцять хвилин повної тиші.
Так. Так, а то всіх так.
Так.
У мене таке саме.
І вони кажуть, мамо, ти так швидко засинаєш, що це навіть дивно.
Моя зайка, вона втомлена просто, звичайно.
Да. І вони потім, я ставлю таймер, і вони кажуть, все, мам, тобі дійсно легше? Я кажу, так?
То я, то я вчора малого на футболі, ну, він грає в футбол, ну, воно, знаєш, так, ну,
Дійсно легше.
А папа спить.
А в мене картинка пливе.
рутина, і я так на трибунах сонце пригріло, я так, оп, малий прибігає за водою, все, так, знаєш, так ніби учуняв, все нормально, все, я не спав.
І куняю, да? Я не спав. <laughs> Ніколи.
Та. Знаєш, Анечка, ви коли приходите, в нас як відпочинок, ви, ну, у нас частіше приходьте, і в нас оцих двадцять хвилин, які ми з вами проводимо, та, в нас такі потім,
Слава Богу. І тріть нас, да.
Тріть нас, будь ласка.
та, це як міні-відпустка в нас.
Правда.
Ой, дякую, мамочка. Ви мені нагадали абсолютно дитячий спогад.
Дякую вам.
Я любила обіймати маму і на ній так обм'якати, ніби ти е, вісиш як ганчірочка.
Точно, точно.
І мені це дуже подобалось. А зараз ви нагадали цією вправою те, е, повернули в дитинство. Я розумію, що це, напевно, якась практика, коли ти довіряєш людині, розслабляєшся її в її обіймах, і тобі відверто, відверто стає набагато легше і приємніше.
Ти віддаєш себе, трошки регресуєш. Ти там не зібраний, не дорослий, не дивишся в очі. Ти просто так щічку собі підм'яв, отак обмак.
Так.
Як немовлята, згадуєте, коли їх так тут голівка, ручки, ніжки, вони висять, ти їх так носиш. Той самий стан.
Так.
Давайте собі повисять і на комусь, будь ласка. Якщо не на собі, то хоча б на якійсь поверхні.
Але на шию не сідайте.
Не знаю.
Знаєте, знаєте міру. З нами була Анна Кушнерук.
Дякую.
Дякуємо за корисні, якісні і конкретні, головне, конкретні поради, які треба використовувати в своєму житті.
Дякую.
Ми повернемось за мить.
Дякую.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.